Видання Defense Express із посиланням на власні джерела повідомляє про те, що росіяни почали встановлювати на шахеди нові типи 90-кілограмових бойових частин. Про цю та інші ворожі розробки говоримо з головним редактором Defense Express Олегом Катковим. Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. І розкажіть, будь ласка, про цю модернізацію шахедів, про які бойові частини йдеться, і головне, чи є вони більш смертоносними за попередні модифікації цих дронів?
Насправді мова йде про те, що дійсно ворог встановлює в котрий раз нові бойові частини. Це, якщо не помиляюсь, вже сьомий та восьмий, чи навіть більше вид бойових частин, які вони запхають свої далекобійні дрони. І наразі мова йде про дві окремі бойові частини комбінованого типу вагою по 90 кг. Перша російського виробництва, вона об'єднує у собі кумулятивний, осколковий, фугасний та запалювальний ефект. Там всередині знаходиться ще й спеціальні гідриди металів, які під час горіння робляться з температурою 3500 градусів. Тобто це якраз для того, щоб створювати пожежі. Це не термобарична бойова частина, яка окремо є у Російській Федерації, яка використовується у шахедах. І раніше такі комбіновані з запалювальним ефектом вже використовувалися, але вони були вагою 50 кілограмів. Тут мова йде про 90-кілограмову бойову частину. Є ще одна 90-кілограмова бойова частина, яка вже іранського виробництва. Вона також комбінована, але не має запалювального ефекту, виключно кумулятивний та осколково-фугасний. Але також вагою 90 кілограмів. До цього бойові частини такої ваги були лише російського виробництва. І це означає те, що попри те, що у РФ використовується, ну, працює два заводи, які виробляють ці шахеди, вони також продовжують бути залежним від іранських постачань, тому що навіть звідти бойові частини імпортують.
Угу.
І, ну, звісно, коли, ну, мова йде про виробництво десятків шахедів на добу, то, ну, роль Ірану залишається все ж таки певною залишається.
Пане Олеже, а зараз росіяни застосовують кілька типів шахедів одночасно по ударах по Україні? Чи вони можуть перейти на один якийсь уніфікований шахед, ну, приміром, такий, як ми зараз з вами говоримо?
Ой, там немає уніфікації, там навіть відрізняються шахеди, які виробляються на Алабузі, і там, в залежності від партії, все дуже сильно може відрізнятися по всім параметрам, і відрізняються базово від тих, які виробляються, наприклад, в Іжевську на куполі. Вони навіть у РФ мають різні назви, одна герань, а друга гарпія.
Угу.
Але формально це той ж самий шахед в один в один. Але ця начинка, електроніка може бути різною. Все дуже сильно залежить від тих, може відрізнятися комплектація у питанні там електроніки. Варіюються бойові частини, варіюються навіть однакові за вагою бойової частини. Є Запускаються ті, які мають 50-кілограмові стандартні, і запускаються ті, які мають 90 кілограмів, в залежності від типу цілей, по яким вони летять, там можуть бути різні. Тобто, наприклад, для удару по містах вони постійно, ну, вже на постійній основі використовують 50-кілограмові бойові частини з термобаричною сумішю та уламками, готовими уражаючими елементами у вигляді кульок. Тобто, коли ці розмови йшли про те, що ворог використовує дрони зі шрапнелью, то це якраз були ті шахеди, які оснащені термобаричною осколковою фугасною бойовою частиною.
Днями телеграм-каналами розлетілась інформація про те, що Росія начебто ще одну ітерацію шахеда випустила, і це вже такий шахед, який Україна не зможе збивати. Чи вам відомо щось про це?
Це якраз та ситуація, коли треба довіряти перевіреним джерелам і не нести щось десь почув, хтось там заголовок прочитав і пішло далі. Справа в тому, що, і знов таки, це російський наратив. Російське взагалі було повідомлення про те, що, мовляв, там щось вони зробили. І конкретно навіть вони описали, що зробили. Вони нібито якби зробили шахед завадозахищеним від РЕБ. І це не новина, вони це роблять постійно, вони постійно встановлюють туди завадозахищені приймальні антени супутникової навігації, багатоелементні. Мова йде і про комету М, на вже, якщо не помиляюсь, вони дійшли до 12 елементів на цій кометі М. Так і використовують китайські рішення. І це постійна гонитва українського ребу з російськими дронами. Вона постійна, вона не змінюється, це постійна гонитва. І як тільки ворог приймає відповідне рішення, ми намагаємося знайти контрзахід. А вони сказали, що, мовляв, там щось там у шахеда, тепер він літає на великій висоті. Та він завжди міг літати на великій висоті, вони його почали час від часу запускати на значній висоті для того, щоб проходити райони мобільних вогневих груп, тому що, ну, треба розуміти, от мобільна вогнева група, тобто, умовно кажучи, за пікап з кулеметом і кулеметником. І це головний, насправді, елемент у цьому мобільній вогневій групі, це кулеметник за цим кулеметом, тому що від його майстерності як стрільця залежить вся ефективність мобільної вогневої групи, насправді.
Угу.
Як він вправно стріляє, тобто як стрілець. Від його професіоналізму все залежить. Це не нажав, вистрілив, забув. Це реально людина стоїть і кулемета збиває той шахед.
Угу.
І якщо він летить на значній висоті, то збити його з кулемета стає дуже складним. Але це означає те, що Україна використовує вже інші рішення. Може використовувати армійську авіацію, вертольоту мається на увазі, може використовувати винищувачі. Тобто, знов-таки, знаходиться контрзахід. Щодо можливості там шахеди пікірувати, ну, він завжди це робив. Тобто це не є новиною.
Угу.
Мова йде про те, що ворог намагається якби зробити вигляд того, що він знайшов у тих шахедах, які нам відомі з 22-го року, щось нове. Ні, це постійна гонитва, і на кожний захід, який як і з точки зору технологій, так і з зору тактики, ми намагаємося знайти відповідні контрзаходи.